Дивіться, в мене в руках отакі осколки. Приїхала вже додому. Трішки, звісно, пропав <laughs> настрій. Так, трошки продезінфікували. Всіх вітаю на своєму каналі. Недільний ранок у мене виявився дуже такий клопіткий. Треба побігати, треба порозвозити. Ще вчора пробили колесо. Треба буде зганяти на СТО, його зробити. Чого в мене такий недільний ранок взагалі, так? У мене люди чекали м'ясо яєчко під замовлення, це тільки було. Сьогодні буду їх розпродувати. Ну і так як неділя, ось оцей верхній ряд і оці ось. Отакі курочки були в мене під замовлення. По ціновій політиці ви постійно в мене запитуєте. Я вам скажу, що такі ось курочки місяць в мене коштують 120 гривень. Вага в них від 600 до 800 грамів. Саме курочок. Тому що півники, як бачите, набагато більше ось сидять, так? Ну, вони продаються на 10 гривень дешевше. Наприклад, якщо ви хочете набрати півників, то такий півник буде місячний коштувати 110 гривень. Ну, ось так. У мене сьогодні під замовлення треба розвести 50 м'ясо яєчок. Зараз людина ще приїде по геркулесів. Ще вчора зі мною домовлялася, але не вийшло приїхати. Дві людини чекаю, поки приїде, і одній людині буду вивозити. <clears throat> Був такий коментар, щоб я зробила порівняння, що краще, кролики чи курчата. Я вам скажу так, якщо ви хочете чимось займатися і маєте це бажання, і хоча б якісь там поверхневі знання маєте, то ви можете займатися чим завгодно. Але є свої плюси і мінуси в кожному напрямку. Це в будь-якому випадку, що б ви не робили. Давайте візьмемо кролів, до прикладу, так? По кролях в нас в родині дуже жирний такий мінус по кролях, бо в нас його не їдять взагалі. Як би я його не готувала, ну, воно не йде. Це дієтичне м'ясо, воно сухе. Я пробувала і з салом його готувати, і в сметані, і в молоці, по-різному. Все одно воно в нас не йде. Ну, по шматочку там ще можуть взяти щось це і все. Воно пропадає, його викидається, дуже шкода.
По курях. Курей в нас люблять, в нас їх їдять. Ми можемо просто піти, до прикладу, бройлера зарізати, насмажити там відбивних, наробити там м'ясо по-французьки, да що завгодно там, і підлива, і тушена картошка з м'ясом, і просто замаринувати на грилі там або цілою, або половинкою, або частинками його замаринованим посмажити. Дуже класно. Ну, тобто, відчуваєте, так, різницю між тим, що ви тримаєте, ви його їсте, і коли ви його не їсте. Тобто, ви за ним доглядаєте, ви все робите як треба, але ви його не їсте. Це дуже великий мінус, я вам зразу кажу. Тобто, якщо ви його не їсте, ну, по збуту там також. Давайте почнемо з збуту. Збут по курях. В мене йдуть підрощені, в мене йдуть живою вагою, в мене йдуть тушка, в мене йде тушонка. Тобто 4 напрямки я маю змогу його продати. По кролях. Ну так, продаєте ви маленьке, якщо продаєте, бо на них ціни немає такої особливої, і збуту якби також не дуже то і є. По тушках. Тушки літом беруть дуже погано, прям вкрай погано. Зимою так, можуть там брати оптом, це буде, ну, ціна 200 гривень, замало. В чому різниця далі? По ціновій політиці. Якщо, до прикладу, кролик в магазині в Сільпо коштує 320 гривень, так, якийсь там фермерський, незрозумілий, чим годується і так далі. То я вважаю, що домашня кролятина повинна коштувати більше. Тобто це повинна бути ціна десь 350 гривень, отака от справедлива, яка повинна бути на кролика. З приводу курятини, ось в Сільпо домашня курятина продається там 120-130 гривень за кілограм. Я продаю 170 гривень бройлер. І звичайний півник, оцей домашній, це буде коштувати 190 за кілограм. Тобто відчуваєте, так, що якщо в магазині одна ціна, у вас домашнє повинно коштувати дорожче. Якщо воно коштує, наприклад, дешевше, вже немає взагалі сенсу його тримати, до прикладу. Тому майте це на увазі і ці порівняння також завжди враховуйте. З приводу догляду, так як в мене пташки сидять в клітках, чистить в них кожного дня потрібно, так, і 2 тижні потрібно за ними гарненько так подоглядати, попропоювати, щоб вони не пропадали у подальших господарів. По кролях. Ну, чиститься один раз на тиждень, наприклад. По вакцинації це взагалі таке собі. Ви можете навіть купити вакцину, яка буде протермінована, і вона не буде дієва. Тобто ви її що вколите, що не вколите. Якщо, до прикладу, мікса або гемка лютує там в сусіда, то до вас воно також перекинеться і ви нічого з цим не зробите. Це можна тільки сподіватися на те, що була гарна вакцина, і вона щось вам там допоможе, можливо. Тому я кажу, тут в порівнянні є свої плюси і мінуси і так далі. Ми для себе плюсів знайшли менше, ніж потрібно. Тому вирішили поки це припинити. Так само шкіра не має ціни, смисл його різати, а великими тушками не беруть, до прикладу, так? Ну, кому треба тушка там 4 кілограма древнього зайця на півроку? Всі хочуть молоденькі, там 3-4 місяці максимум, щоб воно швиденько готувалося. Тим паче таких кроликів зазвичай беруть дітям на прикорм. Ну, відповідно, старого кроля ніхто не братиме. Ну, а курка є курка, курку їдять всі. Ну, як на мене, всі. І діти, і дорослі, і старі, і в різному приготуванні її можна зробити. Тут ходжу пораюся і згадала дуже таку одну цікаву деталь, яку не сказала. Дуже важливо те, щоб у вас при початку там будь-якої заснованої вами планів, там, да, тримання там худоби, тварин, без різниці. Ще саме основне, щоб був якісний маточний матеріал, скажімо так. Якщо це кролі, то кролі зараз по Україні взагалі дивлюся вже всіх, все перемішане, замішано. Треба, щоб була гарна генетика. Буде гарна генетика, буде гарний корм, воно ростиме гарно, так само, як і з бройлерами. Якщо генетика в них погана, то вони й погано ростимуть. Так що це також дуже важлива деталь при починанні будь-якої справи. Опа. Став.
Так, пробите колесо у нас. Щас. Щас покажу. Ой. О. А це отак пробилося в нас колесо. Більш всього, що потрібно вже купувати нове. Зараз поїду, що мені скажуть. Ой. Так, ну і перша така вообще ситуація в нас. Приїжджали люди зразу двома бусами одночасно, то відпускала по черзі. І один ящичок в мене люди забулися курей. Перший раз таке. Дзвоню, кажу, давайте я вам вже довезу їх. Кажуть, ні, приїдемо назад. Забрати своїх 5 штук. Ах. Дивіться, 2, 4, 6, 7. Я вирішила дві штучки додати. Наче і я не догледіла. Ну, такого ще не було, щоб ящики не забирали. Ну і людині другий раз пальне витрачати. Я вирішила два штуки додати, щоб якби було трошки відбилося <laughs> хоча б пальне. Так що ось так. Так, я полечу на СТО, а хлопці вже віддадуть куряток. Пішли робити колесо. Не знаю, чи зроблять, чи прийдеться купляти нові. Нові купили, і ще раз купимо нові. Зараз побачимо, що взагалі в нас вийде. Все ж таки не зроблять колесо. Сказали, що поклеїть та поклеє, але немає смислу, тому що я можу доїхати додому, воно повністю спустить. Дивіться, в мене в руках отакі осколки. Це те, що витягнули з колеса. Ось так.
Отаке воно життя бентежне. <laughs> Тепер треба купувати нові колеса. Отак і їздимо, бачите, і те, що машина там, до прикладу, ламається, то це факт. А то, що ще і пробиваються колеса, то ще більший факт. Так що ось так. Ладно, поїдемо шукати колеса на покупку. Приїхала вже додому. Трішки, звісно, пропав <laughs> настрій. Але ну, нічого вже не зробиш. Купимо колеса. Що в мене по сараю залишилось? Пусто-пусто. Тут в мене залишилися півні. Зараз подивлюся, можливо, є ще курочки, бо людина подзвонила, каже, хоч би 5 штук, якщо знайдете, то заберемо. Зараз подивлюсь, скільки тут залишилось курочок, можливо, тут ще є. Дивлюся, пару штучок є. Подзвоню, хай приїдуть, заберуть. І ще одну людину сьогодні чекаю. Ну, отак в мене ранок і неділі та й почався. Спочатку все добре, а тоді, як завжди. <laughs> Буває таке, нічого страшного. До речі, люди звертають увагу дуже на оцих бройлерів, які в мене сидять. Гарнюні, бачите? Вага в них вже 3,2, 3,4. Це для тих людей, які не вміють або не хочуть ростити бройлерів. 90 гривень живою вагою. І деякі люди просто приїжджають собі, беруть, хто більше, хто менше, зразу ріжуть і роблять собі тушки. Ну і вони, звісно, в мене також під замовлення тушками. Також роблю, продаю. Доставку я роблю від 2 штучок по Чернігову до будинку замовника. Ну, зараз з колесом не знаю, чи буду я робити доставки чи ні. Поки прийде нове, треба трішечки це <clears throat> угамувати свій апетит, так би мовити. Загалом, більш-менш про відмінність і порівняння кроликів і курей я сказала. Якщо щось буде ще цікаво, ви можете написати мені в особисті, до прикладу. Я вам ще напишу, які, можливо, будуть нюанси, які вас будуть ще цікавити далі. Сьогодні в нас день генерального прибирання. Ще на додачу. Дуже класна стружка, яку я знайшла нарешті, ту, що й шукала. Вже тепер знаю, де купувати, то я її не шкодую. Почистили ми всі піддони.
Так, трошки продезінфікували. І залишилось тут, як бачите, вже майже нічого. Зовсім трішки, що сьогодні люди приїдуть. Завтра на вивоз і середа на вивоз. Це ті, що вже поплановані. Все, майже пташки немає. Тому хто не встиг, той не встиг. Ось так і працюємо. До речі, на годиннику ось скільки часу. А я пішла снідати. Єва прийшла перевіряти, як ми попрацювали. Сьогодні в нас попрацьовано ось так. Да, Юля? Якраз і людинку відпустили, приїхали до нас. Єва допомагала вибирати. На цьому все. Всім па-па!